Таке ганебне явище, як насильство, в будь-якій формі та прояву має назавжди залишитись в минулому, і ситуація у Кривому Розі в цьому аспекті неоднозначна.
Все частіше і частіше стає відомі такі факти, коли страждають від домашнього насильства. З одного боку, це люди довіряють органам і тому звертаються. І цим можна про-, прокоментувати те, що є певний зріст. З іншого боку, ми всі розуміємо, що це триває війна, ми всі в постійному стресі, депресії, хтось втрачає роботу, хтось прийшов з війни. Це все впливає на рівень агресії в нашому суспільстві. Саме тому дуже важливо вчити сучасні покоління тому, як вирішувати конфлікти, як налагоджувати діалог.
Особливу увагу до себе приковують випадки насильства по відношенню до дітей та порушення їх прав. Відповідні міські служби пильно за цим слідкують.
На сьогоднішній день у нас на обліку в службах у справах дітей міста перебувають сімсот сорок шість дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. З початку цього року вже хочу зазначити, що було виявлено та поставлено на облік сто сімдесят дітей цієї категорії. Із них вісімнадцять дітей, які зазнали домашнього насильства в сім'ях.
Спеціально до уваги криворіжців, які особисто зіштовхнулись із випадками насильства в сім'ї, діє спеціальний міський центр соціальних служб. Територіально він знаходиться в Саксаганському районі і за потреби можна звернутися за номером, який бачите на своїх екранах.
Криворізький міський центр соціальних служб є загальною службою підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства. Всі наші фахівці проходять регулярно тренінги, семінари по роботі з даною категорією сімей. Після надходження повідомлення про сім'ю, де стався випадок домашнього насильства, всі сім'ї охоплюються соціальними послугами, тобто беруться під соціальний супровід. Протягом дев'яти місяців було двісті дев'ять сімей, які охоплені соціальним супроводом.
Круглий стіл «Ні насильству над жінками» провели завдяки об'єднанню зусиль міського департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту, громадської організації «Егіда-Центр» та Криворізького навчально-наукового інституту ДонДУВС за підтримки ГО ай сі ей пі «Єднання» та ЮСЕЙД.
Ми приймаємо участь як в міжнародному, в міжнародній акції шістнадцять днів активізму проти гендерного зумовленого насильства і працюємо над створенням арт-об'єкту в нашому місті в межах співпраці ю ен еф пі ей, громадська організація «Інноваційні соціальні рішення», а також за підтримки фінансової та гуманітарної України.
Місто надає всебічну підтримку в боротьбі з проявами та наслідками насильства, і тому Кривий Ріг увійшов до числа перших міст в Україні, де розпочав свою роботу комунальний заклад, де надають допомогу постраждалим жінкам.
Весь світ проводить шістнадцять днів проти насильства.
Кривий Ріг не є винятком, і вже довгий час, починаючи з цієї дати, а саме із двадцять п'ятого листопада, в місті проводяться певна кількість заходів, які організовують Департамент у справах сім'ї і молоді, громадські організації, Департамент освіти і науки, служба у справах дітей, всі зацікавлені особи, які є суб'єктами і борються із таким ганебним явищем, як насильство.
Протягом майже двох годин учасники круглого столу «Ні насильству над жінками» ділились своїм досвідом надання підтримки, проведення культурно-просвітницьких акцій, які спрямовані на профілактику виникнення конфліктних ситуацій, які можуть призвести до неприємних наслідків. Адже насильство не є нормою і відношення до нього має бути відповідне – нульова толерантність. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.